Вітаю вас, шановні друзі! Я вирішив записати для вас пізнавальне відео, як я ремонтую відклеєні пружинки гітари. До мене в ремонт потрапила гітара Пруденсія. Власник гітари скаржився, що у неї почало виникати незрозуміле деренчання під час гри. Я зробив припущення, що цей звук виникає через відійшовшу пружинку, яка під час коливання деки вдаряється об неї і видає цей звук. Поглянувши всередину за допомогою люстерка, я переконався в правильності свого припущення. Відклеєні кінчики пружинок виявились далеко від резонаторного отвору, і я почав міркувати, як можна акуратно їх підклеїти. Варіант зняття деки я виключав, так як це зіпсувало б зовнішній вигляд інструмента. У мене виникла думка взяти металеву проволоку потрібної довжини і закріпити на одному кінці голку для ін'єкцій, а на іншому шприц і з'єднати їх за допомогою трубки від крапельниці. Так я зміг би дотягнутись і видавити клей в щілину між декою і пружинкою. Але постала інша проблема – як їх притиснути між собою. Спочатку я думав використати два магніти, але потім вирішив зробити щось схоже на гідравлічний домкрат. Я з'єднав два шприци між собою трубкою від крапельниці і заповнив цю конструкцію водою. Таким чином я зміг підсунути один шприц в потрібне місце і, натиснувши на поршень з одного кінця, інший поршень почав підійматися. Але якщо ви будете робити такий агрегат, то слідкуйте, щоб трубки і поршень шприцу були герметичні і не було протікання води, бо буде дуже погано, якщо корпус гітари зальє водою. Таким чином мені вдалося акуратно здійснити цей ремонт. Дякую за увагу! Тисніть вподобайки, якщо вам було корисне це відео.